Зеленський розходився і вирішив шістнадцятого презентувати у Верховній Раді свій план перемоги. Суспільство після оцього хаосу Зеленського захоче прогнозованості і передбачуваності. Презентація цього плану – це, по суті, психічна атака Зеленського. Уряд національної єдності без Порошенка і без Кличка створити неможливо. Зеленський хоче продати поразку у вигляді перемоги. Нібито економіст почав розказувати, що багатство Порошенка за час війни зросло в сто двадцять п'ять разів. У Кличка на Заході дуже гарна репутація. Дуже гарна. Зеленському на наступних виборах нічого не світить. Будь-який план перемоги починається із об'єднання нації. Вітаю, друзі! Отже, Зеленський розходився і вирішив шістнадцятого презентувати у Верховній Раді свій план перемоги. Ви знаєте, коли я аналізую всі компоненти, необхідні для перемоги, а це, по-перше, людські ресурси, по-друге, кадри, якість кадрів, по-друге, технології, по-третє, якість економіки, по-третє, якість тилового забезпечення. Я вже не кажу про політичні, так би мовити, складники цього, а найголовніший політичний складник – воїн має знати точно, за яку країну він воює. Зараз воїн заплющив очі на беззаконня і просто воює. Але воїн точно повинен знати, що він воює за країну, в якій будуть захищені його права. Але його права зараз попрані. Попрані права через Т Ц К. Я взагалі дивуюся, що, по суті, зараз оця вся кампанійщина з вуличним хапуном, вона пов'язана швидше з створенням, скажімо так, атмосфери ненависті до Збройних сил. І природа цієї ненависті полягає в тому, що в будь-якому випадку, якщо генерал Залужний або будь-який військовий висунеться на виборах, якщо це буде не Залужний, він має шанс потрапити в другий тур. Так само, як і має шанс потрапити в другий тур Петро Порошенко. В силу багатьох факторів, власне, суспільство після оцього хаосу Зеленського захоче прогнозованості і передбачуваності. Тут, звичайно, найкраща фігура – це Петро Порошенко. Так от, Очевидно, що якась гнильця, так би мовити, серйозно почала сотрясати основи Банкової. Тому що презентація цього плану – це, по суті, психічна атака Зеленського. Якщо він нічого путнього не зміг запропонувати партнерам, а що він тепер путнє може запропонувати українському суспільстві? Очевидно, що вкидання цієї костомахи плану перемоги пов'язане з тим, щоб українці нарешті пересварилися всі з усіма і були готові, і були наскільки деморалізовані, що були б готові розміняти мир на шматок території. По суті, Зеленський хоче продати поразку у вигляді перемоги. Він ще ніколи в житті не говорив правду, він просто бреше, що дихає, і цим він не відрізняється від Путіна, чим він і близький до Путіна. Так от Банкова, провівши опитування і вкинувши абсолютно дикий показник п'ятдесят дев'ять відсотків довіра до Зеленського, хоча там немає ніяких п'ятдесят дев'ять, є довіра – це двадцять п'ять відсотків, тридцять чотири відсотки – це і довіра, і недовіра, тобто вагання, і виміряти спектр, так би мовити, вагання неможливо. Ближче до плюса чи ближче до мінуса. Тобто це, це наскільки розмита категорія, і це була б вкинута категорія для маніпуляцій. Але очевидно, що вийти із тупика Банковій не вдасться, бо серед настроїв суспільних є запит на нову владу, як не крути. І навіть в опитуванні КМІС, а КМІС він, ну, я б сказав, завжди в рамках похибки поверне похибку ту, в той бік, який на користь влади. Так от, в рамках похибки з'явилася дуже дивна цифра. п'ятдесят відсотків рівно підтримує уряд національної єдності. п'ятдесят відсотків рівно. Ну, чекайте, в соціології такої рівності не буває. п'ятдесят відсотків рівно. Тобто КМІС нам сигналізує, що запит на уряд національної довіри чи національної єдності значно більший. І вони в рамках певної, так би мовити, певних компромісів явно намалювали нижню планку на запит на уряд національної єдності. А проблема то в тому, що уряд національної єдності без Порошенка і без Кличка створити неможливо. Так от Банкова тільки подивилася аналізи цього опитування і явно зрозуміла, що Треба метать, так би мовити, в лайно на вентилятор. І вони почали. Тобто зграя цих собак Банкової почала гавкати в бік Порошенка. Причому тут маніпуляція вилізла, ну, суперогидна. Тому що Порошенко отримав від облігацій мільярд гривень, і він їх пустив у... Тобто, по-перше, ці облігації оборонні, тобто він вкладав гроші в оборону країни. Ну, оскільки термін дії облігацій закінчився, він отримав, отримав виплату. Звичайно, що він пустив її на щось. На Банковій пусти, почали кричати про те, що це, ну, Порошенко заробив мільярд, а е, такий собі, ну, не дуже чесний чоловік Охріменко, е, нібито економіст, почав розказувати, що багатство Порошенка за час війни зросло в сто двадцять п'ять разів. Ну, я розумію, що психоз і, так би мовити, вербальна срачка, вона руйнує мізки багатьом людям. Ну, але є ж якась міра брехні. Очевидно, що та безмірна брехня, з якою пустились на Порошенка, а потім пустилися і на е, Віталія Кличка, стала зрозуміла, бо ці люди, ну, особливо якісна політична структура Європейської солідарності, вона ще морально і деморалізувала слуг, бо дві з половиною тисячі партійців Європейської солідарності на війні. Дві з половиною тисячі. А скільки слуг? Скільки слуг? Та, та не дуже багато слуг. Тому в цьому сенсі, звичайно, що оприлюднення цих показників стало великим ляпасом для слуг, вони обіділись. І вони почали гнати хвилю лайна. Ну, звичайно, почали з Порошенка. Те, як вони його бріхують, це, це вже зрозуміло, особливо західним партнерам. Але гавкати поряд з Порошенком ще й на Кличка. Я нагадаю, що у Кличка на Заході дуже гарна репутація. Дуже гарна. Тобто він комунікабельний, він хороший лобіст, він багато для України виходив, так би мовити, своїми нозями, вилобив. І в цьому сенсі він дуже корисний для країни е, політик. Нічого подібного, до речі, в колі Зеленського не проглядається. Тому що там просто, ну, я б сказав, це е, зброд, е, як це, тупих і ніщих, що називається. І нічого з цим не поробиш. Але оця гавкотня, з якою вони розвернулись проти Порошенка і проти Кличка, очевидно, свідчить про те, що вони розуміють, що показники, які оприлюднюються зараз, соціологічні, не дають їм жодного шансу на виборах. Віктор Бобиренко, мій хороший товариш і такий колега по е, політичному аналізу, він якось більш ніж однозначно висловився, що Зеленському на наступних виборах нічого не світить. А судячи з тих процесів, які почалися в партійці «Слуга народу», ну, звичайно, що ця партія, вона вже сиділа в дупі ще до війни. Якщо пам'ятаєте, була соціологія січня двадцять другого року, де рейтинг Європейської солідарності складав вісімнадцять відсотків, Порошенка приблизно вісімнадцять відсотків, Зеленського щось там двадцять-двадцять один відсоток, а «Слуг» шість відсотків. За цей час Зеленський вляпаний з голови до ніг. На ньому ще й купа смертей. Тисячі, десятки тисяч смертей від ковіду, десятки тисяч смертей від е, війни. А тепер вони ще зірвали особливо цинічну чеку. Вони заднім числом запустили оподаткування. Тобто вони проголосували за закон зворотньої дії. І це, до речі, не перший закон зворотньої дії, який вони голосували. Закон про ПЕП теж має зворотню дію, тому що, по суті, цей закон поширюється на людей, які статус ПЕП здобули до проголосування цього закону. Тобто не може бути закон зворотної дії. Так от, до всіх форм руйнування Конституції, руйнування економіки, звичайно, вони дозапустили ще й цей механізм оподаткування заднім числом. Що найцікавіше, що тут раптом згадали що, про те, що е, Гетманцев то чий чоловік, так би мовити. І раптом згадали, що під час війни бізнес матері Гетманцева в Криму зовсім не страждає. Тобто вважається, що нібито Гетманцев входить у вищі щаблі недружньої до Росії країни, тобто країни жертви Росії, а бізнес матері Гетманцева в Криму спокійно почувається. Тобто набір всіх компонент і оця паніка Зеленського і спроба продати фуфло у вигляді плану перемоги Вона, очевидно, є початком кінця самого Зеленського. Бо найважливіший фактор цього – це, звичайно, поведінка такої собі дівушки на прізвище Мар'яна Безугла. Вона викотила величезний е, текст на свої, в себе на Фейсбуці, і цей текст, по суті, покликаний обляпати з голови до ніг частину генералітету. Я не кажу, що генерали у нас святі, але якщо ви пробували усунути з посади генерала Залужного, і ти прислужилася до того, що ти його посунула, твоїми руками посунули генерала Залужного, то зараз, коли на фронтах дуже складна ситуація, коли Зеленський уже фактом, ну, показаний в цифрах, по суті, переконав нас, що він здав значно більшу територію ворогу після е, відставки Залужного, ніж відвоював у ворога. Оце факт беззаперечний. І цей факт, по-моєму, починає вбивати Зеленського і його єрмаків. Політично, звичайно, вбивати. І тепер, коли вони випустили Безуглу для того, щоб вона дотруювала, так би мовити, генеральську тусовку, я повторюю, що це не святі люди, що це складні люди, але на сьогоднішній день треба дати їм добити ворога, а не харкати їм у спину і пробувати ядом бризнути в очі, що робить Безугла. Очевидно, що Безугла зараз робить все, щоб українські війська і українське командування в певний момент психануло і розвернуло, скажімо так, свої лави проти Зеленського, а не проти ворога. О, це дуже поганий сценарій. Це буде дуже катастрофічний сценарій. І про наслідки такої катастрофи жоден з тих, хто це затіває, навіть не задумується. Оце те фуфло, яке, я боюсь, Зеленський нам втюхає в вигляді плану перемоги. Взагалі-то будь-який план перемоги починається із об'єднання нації. А де наш уряд національного, національної єдності? Його нема. Його нема і не буде. Як і не буде перемоги в тому фуфлі, яке хоче нам парити Зеленський. Тобто, як віршували колись деякі російські поети, зробити так, щоб поразка від перемоги не відрізнялася, а перемога від поразки.